За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько вісімсот п'ятдесят російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили тридцять шість артилерійських систем росіян, двадцять чотири танки, двадцять чотири бойових броньованих машин, сім ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, чотири Ер Ес Зе Ве, дві крилаті ракети та тридцять три одиниці автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії з початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на третє листопада такі. Українські воїни ліквідували більше як триста три тисячі двісті сімдесят окупантів. Російська армія втратила п'ять тисяч двісті шістдесят п'ять танків та дев'ять тисяч дев'ятсот одну броньовану машину. Наші оборонці відмінусували сім тисяч триста двадцять вісім артилерійських систем загарбників. На вісімсот п'ятдесят чотири одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот шістдесят шість засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста двадцять два літаки та триста двадцять чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на дев'ять тисяч шістсот дев'яносто одну одиницю. Російська армія втратила двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили п'ять тисяч чотириста дев'яносто п'ять безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу п'ятсот п'ятдесят одну крилату ракету. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості тисяча тридцять чотири одиниці. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!